Китайці, як ви могли? Як ви могли? Це progaga pg610W проєктор. Я робив огляд на PG600, і ви взяли і поліпшили його. Ви взяли і поліпшили. Якого хріна? Вони взяли і прислухалися до поради викинути той самий HiSilicon процесор 200 серії, вони сюди втелепенили 350 серію. Так, там ті самі 1000 МГц, але формула пам'яті 2 на 32 плюс нові підтримуємо кодики, ну вони не нові, але нарешті вони реалізували підтримку. І це в нас виходить ютубчик 1080p 60 Гц. Спокійнесенько. 4К фільми з зовнішнього сховища спокійнесенько тягає. Нормальний звук. Яскравість 25 тисяч оптичних люмен і контраст 20 тисяч до 1. Вибачте, не плутайте 25 тисяч оптичних люмен, бо дехто починає плутати LED люмени оптичні, ANSI люмени, ANSI – це на поверхні замір, оптичні – це на джерелі самого, як сказати, на джерелі самого світла, а LED люмени на джерелі лінзи. Коротше, слухайте, на світловому потоці. На світловому потоці. Але це не важливо. Важливо те, що цей проектор коштує 250 баксів, навіть дешевше з нашим промокодом. Я випускав огляд тут десь місяць назад, так?
Так.
На TD98 Pro, який коштував близько 500, і він був надяскравий, класнючий, класний Wi-Fi, там все. Але, знаєте, ну не можуть люди собі дозволити, там, наприклад, за 500, але хочуть дивитися яскраво з нормальною картинкою. Бо тут вони уникли такого значимого ефекту лінзування за рахунок фокусної відстані і масштабування площини відображення. Вони це зробили, вони молодці. Я скажу так, тут є деякі вади. Wi-Fi слабкий, як у всіх проекторах до 300 баксів. Якщо хочете нормальний Wi-Fi і все, щоб було прикольно, то TD98 Pro – це прям топ-проектор. А ось ця progaga – це для тих, хто хоче у середньобюджетному діапазоні мати надяскравий проектор з нормальною якістю картинки і навіть отримати можливість не використовувати TV-бокс, хоча з TV-боксом буде набагато ліпше. Ми навіть на PlayStation 5 його перевіримо, затримочку, звісно. І ще одна вада, те, що там заявляють, HDR 10+, він не підтримується. Відразу скажу, він його декодує правильно, але конверсує у SDR. Це я вам повинен правду розповідати. А тепер підтримка HDMI CEC реалізована правильно, все добре, можна навіть пультом керувати TV-боксом, хоча це безглуздий варіант. А от стосовно MEMS уплавніння, так, його немає. Його просто-напросто немає, і це звичайний маркетинг. Хоча, ну, і так все класно працює. Давайте, що ми зараз зробимо? Подивимось на інтерфейси. HDMI, 3.5 вихід, USB-шка. Плюс в нас, бачите, LAN RJ45 є.
В нас тут ось, знаєте, що я зараз вам скажу? Закрита оптична система. Тобто там не буде проблеми з забрудненням матриці пилом, і не потрібно буде його розбирати, щось чистити. Ні, там закрита герметизована система. Далі. Автофокус, авто keystone, це в нас камера автофокусу, авто keystone, обхід перешкод і вписання у екран. Це теж є. Про фокусну відстань поговоримо трохи далі. Гвинт нахилу, кутів нахилу, є фільтр, який, ну, зараз не буду діставати, можна дістати фільтр, почистити це вхідне повітря. Що ще? А й все. І все. Ось такий пульт, самий звичайний. Є кріплення тут 4 гвинти, є в нас ось такий дріт і ось такий HDMI. Все, більш нічого немає. Ми зараз з вами переходимо, подивимося, скільки він коштує, і будемо тестувати, бо мені дуже сподобався за цю ціну. Все, а потім зустрінемось на висновках. Друзі, $251, але це не остаточна ціна, бо у промокодиках ми розбираємося, знаємо, де їх взяти. І у опису під цим відео, окрім посилання на перевіреного продавця на цей проектор, є ще промокод, який вам дасть знижку просто неймовірно. Тому перевіряємо. А що нам пише сам виробник? За цю ціну ми бачимо відразу, тут у нас пролетіло там Android 9, 2 на 32, це непогано для проектора, скажімо так, формула пам'яті, і це закрита система. Тобто тут немає пилу, він не буде збиратися на матриці і вам не потрібно його розбирати. Як раніше це було, там потрібно було б фільтри витягати, там щось там протирати. Тут такого немає, це зовсім інша технологія. 25 тисяч люмен оптичних, не плутайте з ANSI, це не ANSI, бо там починають мені коментарі писати, ви розберіться спочатку. Оптичні LED-люмени і ANSI люмени, є навіть конверсія, тому давайте так. HD ARC, зворотній канал для звука, для саме аудіо-відео ресіверів, авто keystone, автофокус підтверджую, автоматичне вписання в екран також. І чи підходить він для іграшок, ну, тобто, наприклад, для консолей, ми зараз теж з'ясуємо. А от тут цікаво пишуть CPU, вони тут дуже так написали Cortex A53 на 4 ядра, ну, вони соромляться, там стоїть 1000 МГц процесор, але це 350 серія HiSilicon, яка вже з нормальними кодеками, і YouTubeчик декодує нормально, 1080p 60 Гц, 4К тягає спокійнесенько, тому нормальний проц для саме проєктора. А ось з Wi-Fi там трохи факап, Wi-Fi слабкий, як на всіх проєкторах, ну, окрім якихось там мегатопових. І є в нас, що там, 6D Keystone, це ми вже бачили. Що вони там щось ще пишуть, це 20 тисяч до одного контраст.
І знаєте що, відразу кажу, пишуть, що є MEMS, це уплавніння, його немає ні при якому варіанті, я це перевіряв, там чиста шахматка на 24 кадри. Якщо був би MEMS, воно б розділяло би чи групувало ці квадрати, цього я не бачу. Є калібровка, можна калібрувати спокійно, та він ще й відкалібрований з заводу, досить непогано. І HDR 10+ тут також немає. Це маркетинговий ход. Я вам відразу кажу, що він просто конверсує HDR, HDR 10+ на SDR. Нормально конверсує з нормальною яскравістю, але декодує і конверсує, але не виводить чистий HDR. А що вони тут ще нам пишуть прикольного? Ну, ага, відстань, проекційна відстань. Максимально, що можна робити, це 200 дюймів, але по проекційним відстаням 50 дюймів 1,43 м, 120 дюймів 3,45 і 4,29 це 150 дюймів. 10-ватні спікери, до речі, спікери непогані, середньобюджетний телевізор, не скажу, що вони там прям хай-фай, як вони там пишуть, але це дійсно працює непогано. Більш мені тут сказати нічого, окрім того, що якщо ви не знаєте, де купити українські сервіси, які будуть добре, до речі, працювати на цьому проекторі, то, будь ласка, зіскануйте QR-кодик чи опису під цим відео є посилання на дуже гарні ціни офіційно. А ще, якщо не знаєте, який TV-бокс обрати для саме проектору, то, будь ласка, у опису під цим відео є акційні пропозиції на топові ТВ-бокси з річною підпискою, там два сервіси з річною підпискою, по 6 місяців, два сервіси, отак. І, звісно, також можете зісканувати QR-код, чи у опису під цим відео є посилання. А ми переходимо, тестуємо. Так. Наш проектор зі стандартним інтерфейсом для проекторів китайських. І що тут є цікавого? Відразу скажу, української мови, на жаль, немає у цих прошивках її. Але цей проектор можна використовувати без, скажімо так, зовнішніх пристроїв. Поясню чому. Що вони зробили? Вони, навіть не дивлячись на те, що тут стоїть процесор 1000 мегагерцовий, дивіться, якщо ми підемо у AIDA 64, тут вони зробили дуже-дуже хитро. Тут стоїть процесор HiSilicon 3751, і вони зробили одну річ. Вони зробили 2 на 32 формулу пам'яті, і він запрацював на цій формулі пам'яті. Давайте вийдемо, зайдемо заново, може щось воно по-іншому відображатися буде. О, нормально. Поясню, справа у тому, що цей процесор, він не такий поганий, як там усі думають, не дивлячись на те, що тут MP 450 MP малі прискорювач. Але вони тут допрацювали і поставили процесор саме V350. Цей процесор має VP9 на борту. Ну, якщо б ви дивились мої інші огляди на процесори, то там стояв чи V250, V200.
Так, такий самий процесор V200 без певних якихось кодеків. А я зараз вам покажу, як працює YouTube. Єдине, що мені не подобається, це Connect 180 Мбіт на 5 ГГц Wi-Fi. Це означає, що реальна фактична швидкість буде не більше там 40-50 мегабіт, і є як є. Ну, я показую, як є. Android 9 тут, хоча це добре, що Android 9. От відразу йдемо, давайте, працює він досить плавно, давайте додатки, бо тут немає Google Play сервісів. Не дивіться на Google Play Store, Google Play Store ліваково встановлений, тому я не дуже якось хочу ризикувати і заходити в нього. Заходимо у YouTube. YouTube авторизується у Google, зараз не потрібні Google Play сервіси, вони уніфіцирували тут цей момент. І ми вмикаємо, ну, наприклад, Magic Forest. І він працює не в AVC 1 кодеку, не в AVC кодеку, а в VP9. От я зараз зупиню, я зараз відкрию вам діагностичне віконце. Давайте. О, не туди натиснув, стій! Давайте, налаштування. Та, блін, пішло, поїхало. 1080p, давайте статистику для сисадмінів і перезавантажимо його. Хоча і так ми бачимо, що там 5 дропів стартових, те, що ми тут з вами накоїли. 35 мегабіт фактичний коннект, і дропів немає. На VP9 працює. І це працює ідеально. От давайте я зараз увімкну, давайте я зараз увімкну відео, бо камера не передає усього того, як воно працює. Давайте. Це просто фантастично красиво. Поясню, справа в тому, що зараз ми у освітленому приміщенні. Ми не у затемненому приміщенні сидимо. І ми маємо ось таку картинку. Так, без дропів 1080p у YouTube VP9 працює. Це перший проектор на HiSilicon, який я бачу, який нормально працює з VP9, саме на HiSilicon, на ось таких моментах. Дуже прикольно. Це означає, якщо він потягнув YouTube, то це означає, що там якісь IPTV сервіси, це буде все працювати. І якщо вже казати, ми зараз підемо, потім подивимось проекцію, давайте вже закінчимо з мультимедійними можливостями. Йдемо у файловий менеджер. І я вам зараз показую. Давайте. Він підтримує, до речі, зовнішні сховища NTFS і exFAT. Усі ну, два типи, нема питань. Давайте ми обираємо з вами 4К ролик. LG New York 4К. Дивіться, я увімкнув смартфон свій. Подивіться, спокійнесенько. Знаєте, що тут ще цікаве? Що ми можемо калібрувати проектор прямо у вбудованому нашому плеєрі.
Тобто він калібрується, ви можете виставляти, бачите, це яскравий момент, це стандартний, і він калібрується досить прикольно. Я буду тестувати зараз на стандартному, при тому, що є звукові режими, стандарт, новини, музика, фільми, і він навіть має непоганий звук на рівні там середньобюджетного телевізору. Він просто класно це працює. І давайте так, це 4К на внутрішньому плеєрі. Ми зараз обираємо з вами наші тестові файли Бурош, хоча вони для телевізорів ідеально підходять для проекторів. Фотографуємо 24-кадровий тест. Так, тут немає 24 кадрів, ви бачите шахматну дошку. І пішли дивитись тестові картинки. Поїхали по фактах. Давайте буду знімати смартфоном, щоб ви бачили усі подробиці. В нас немає оверскану, хоча бувають проектори. Це з заводу він відкалібрований правильно. Це яскравість, а це контраст. Він відкалібрований коректно. По яскравості, по контрасту дівчата виглядають природньо. При тому, що на усіх тестових патернах ми бачимо, ну це базові кольори, на усіх тестових патернах ми бачимо класне розділення кольорів. Тепер давайте тест на ambient ефект. Бачимо чорну складову, білу стелю, чорну стелю і бачимо базові кольори, які перемикаються. Він по рівню, він заливає і чорну, і білу стелю своїми кольорами. Це означає, що в нього дуже крутелезна яскравість, це наш метод тестування, і ми отримуємо прикольний ambient ефект, буде як у кінотеатрі. Так? Тобто дивитись буде прикольно. А тепер усі градації розбірливі повністю, тобто він відкалібрований коректно. Дивіться, усі квадрати можна розрізняти. Тому немає жодних сумнівів про цей проектор стосовно якості зображення. Яскраво контрастні аналізи він проходить: сіренький, синій, зелений, червоний. Яскраво контрастні аналізи проходить ідеально. А тепер по лінзуванню. По лінзуванню практично немає лінзування. Бачите, все чітке, розмиття на крапках, на точках немає. Вони обійшли ефект лінзування зменшенням матриці відносно лінзи. Це класно вони придумали, до речі. Тепер немає пропусків гілочок, чиста 1080p матриця, і дівчина виглядає потрясно. Ми бачимо усі вії, усі там пори, усе волосся, все ідеально. І птах також класнючий. Відмінно підходить для проекції на презентажках. Ми можемо розрізняти тут вплоть до 8-го шрифту. Ну і знаєте, що я вам скажу стосовно цього проектору? Це непогано.
Буде працювати все, враховуючи його ще ось такі штукенці, як, ну давайте, оце джерело, стоп, стоп, стоп. У налаштуваннях ми йдемо у проекцію, і в ньому є і автофокусування, і ручне фокусування, масштабування, автопроекція трапеції при ввімкненні, автокорекція трапеції при зміщенні. Тобто, якщо ви трохи його змістили, він буде коригувати трапецію. Тепер автообхід перешкод. Ну, ви зараз бачите, там не було ніяких коригувань трапеції, але просто як воно обходить перешкоди, я вам показую. Я стою, тобто ви це все побачите. Є ручна корекція трапеції, все як повинно бути. Все як повинно бути. І є методи проекції пряма, зворотня, пряма перевернута і зворотня перевернута. Більш тут нічого цікавого для нас немає, окрім того, що там є заплановане вмикання RC, це ЦИК є підтримка, до речі, це все, більш тут нічого нам не цікаво. Давайте ще перевіримо один прикольний такий момент. Справа у тому, що тут є Bluetooth-колонка, режим Bluetooth-колонки, відразу перевіримо якість динаміку.
Enter speaker mode. Bluetooth is connected. Bluetooth is connected.
Так, Bluetooth Connected. Давайте вмикаємо музику. Непогано, дуже непогано. Навіть якийсь натяк на баси є, хоча б басів не вистачає, діафрагму, якщо б поставили резонатор, було б прикольніше. Але це непоганий звук, як на телевізорі середньобюджетного рівня. Досить гучний, розбірливий звук, при тому, що його можна ще дорегульовувати. Bluetooth режим можна вмикати з увімкненим екраном, а можна без екрану повністю робити так, щоб був темний проектор, не проєцирував нічого.
Exit speaker mode.
А те, що тут є, бачите, в нас Miracast, ну, на жаль, в мене не вийшло запустити Miracast. Я повинен казати всю правду, є як є. Давайте обираю New Link. Давайте, а ну, покажіть мені. Ну, ні, не спрацьовує вже який, не знаю, раз, в мене це не працює. Переходимо на зовнішній пристрій. Звісно, давайте обираємо HDMI. І що нам потрібно? Дивіться, я на TV-боксі. Що хочу відмітити, те, що працює ЦИК. Тобто я зараз пультом проектора керую TV-боксом. Це добре, це добре. Дає він нам на налаштуваннях екрану обрати 1080p 60 Гц максимально. І тут ми Ой, що я перемкнув, на домівочку нажав. І тут ми максимально можемо з вами перевірити якість відтворення. Відтворює дійсно прикольно, в тому плані, що тут все залежить від TV-боксу. Якщо хочете, наприклад, через downscaling дивитись 4К ролики, будь ласка, давайте перезавантажимо і запустимо дику річку нашу фірмову, яку ми для тестів з вами обирали. І подивитесь, це 2К 60 Гц, але це не має значення. Давайте я запишу вам якість просто-напросто неймовірна. Неймовірна яскравість, неймовірна якість для зовнішніх пристроїв підходить ідеально, при тому, що ви можете у режимі реального часу ще й допрацьовувати картинку у режимах зображення. Тобто ви можете змінити таким чином там яскравість, воно все регулюється, воно навіть помітно зміну, так, різних режимів, і можете налаштувати яскравість, контраст, насиченість і чіткість під себе. Але чи можна грати на такому проекторі, наприклад, якщо ви його берете під консоль, під консольний геймінг? Давайте увімкнемо сюди PlayStation 5, наприклад. Я навмисно, нам лисичка потрібна. О, це PlayStation 5. Поясню. Ой, нам треба тихіше зробити трішечки. Поясню, як перевіряється можливість гри. Нам потрібно з вами врахувати, чи є тут input lag. Для цього ми вмикаємо секундомер і поїхали. Б'ємо по кнопці і чекаємо на реакцію. Скільки мілісекунд ми зможемо з вами отримати. Є в нас дуже-дуже малий input lag, але не для професійних кіберспортсменів, відразу кажу. Для професійного геймінгу потрібно проєктор з гейм-режимом, який дозволяє вимкнути постобробку зображення. Тут він мінімальний для дітлахів, підійде, чи не для професійного, якщо ви там увечері хочете там попити пивка і там у щось пограти, таке там, наприклад, там, ну, я Horizon граю, так, там, чи у Minecraft щось поробити, то, будь ласка, грайте, я не заперечую, все ідеально працює. Якість зображення добра, гарна, чесно кажу. І input lag у практично не відчувається. От дійсно, він настільки малий, що, ну, навіть, я не знаю, можливо, його розглядати як і для нормального геймінгу. Давайте когось тут. Давайте корову зателепенимо. Йди сюди, корова. Іди сюди. Ой, щось я не те зробив. Ну, коротше, виходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу. Чи рекомендую? Так, рекомендую. Саме за цю ціну це класний варіант. Більше мені сказати нічого. Хочете самий топ, ідіть дивіться наш TD98 PRO, закину в опису під цим відео посилання. А більше мені сказати нічого. Все показав. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.